Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми два автомобілі для наших замовників, такі як Renault Grand Scenic
Сьогодні підібрали на Луцькому авторинку такий черговий автомобіль, як Renault Scenic дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Автомобіль повністю без єдиного підкрасу, дуже гарні комплектації, безключовий доступ, лінзована оптика вже на себе, оригінальний пробіг. Маємо, друзі, двісті тисяч. Стан машинки просто радує. Руль в дуже гарному стані. Куліса, друзі, подивіться. Реального, друзі, пробіга двісті тисяч, дуже гарний салон. Полка, шторка в нас все є. Машинка йде п'ятимісна. Домкрат, запаска в нас все є. Навіть багажник є на даху. В дуже гарному стані. Резина всесезонка. Також власник додає ще комплект зимової резини, колодки по колу всі нові. Ось такого сьогодні Renault Grand Scenic, друзі, придбали ми на супроводі на Луцькому авторинку. Кому цікаво, друзі, звертайтесь, пишіть, телефонуйте.
та Renault Megane другого покоління. Обидва автомобілі до дві тисячі восьмого року.
Підібрали сьогодні ось Renault Megane другого покоління, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску. На зимовій гумі дуже гарній. Дуже гарна комплектація. Датчик світла, датчик доща, безключовий доступ. Маємо задній парктронік. По автомобілі є один косметичний підкрас, без шпаклівки. Чотири склопідйомника, всі працюють, регулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, клімат. Підібрали, друзі, оригінального пробігу сто сорок три тисячі. Це у нас, друзі, йде двохлітровий бензиновий двигун. Автомобіль дуже в гарному стані. Салон як новий, не зачуханий, не зачовганий.
Полка, шторка, все присутнє, домкрат, знак, запаска, все є. Ось такий, друзі, варіант сьогодні підібрали ми на Луцькому авторинку для наших замовників з міста Тернополя.
Власники поїхали щасливі, задоволені додому, допомогли їм оформити повністю весь пакет документів, а ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал.
Mazda три в червоному кольорі. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних та нових дисках. один і шість бензин, дві тисячі шостий рік. На мультирулі, на кліматі, чотири склопідйомника. Салон доволі гарному стані. Mazda три, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин з Німеччини. Ціна його, друзі, п'ять двісті. Номер телефона власника. Ось, кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Citroen Berlingo. Авто дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість дизель. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Citroen Berlingo. Дуже часто запитуєте за такі, друзі, черевички. На звичайному кондиціонері, два склопідіймачі, салон світлий. Citroen Berlingo дві тисячі дванадцятого року, один і шість е, бензин, сім п'ятсот, друзі, ціна його. Телефонуйте, запитуйте. Audi а шість в C шість кузові, дві тисячі шостий рік, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі. По автомобілю легкосплавні танові диски на зимовій гумі. Ще непогані, до речі. Форкоп.
Audi, кондиціонер, мультикермо, чотири склопідйомники. Салон, в принципі, доволі чистенький, охайний. Audi а шість C шість кузові, дві тисячі шостий рік, двохлітровий бензин, автомат. Ціна, друзі, даного автомобіля сім триста п'ятдесят, номер телефона власника. Кому цікава дана Audi, телефонуйте, запитуйте. Шкода Фабія, автомобіль де дві тисячі шостого року випуску, один і чотири бензин. Авто йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Шкода Фабія. Простенька доволі комплектація на кондиціонері, два склопідіймачі. дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин, три дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефону, друзі, власника. Кому цікавий даний Шкода Фабія, телефонуйте, запитуйте. Mazda шість, автомобіль йде дві тисячі п'ятого року. Двохлітровий бензиновий двигун на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в кузові ліфтбек. Є в нас форкоп по машинці. На кондиціонері, мультикермо, чотири склопідйомника. Салон, в принципі, в чистому стані, охайний. дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий бензин, двісті чотирнадцять зеленого пробігу. Ціна його, друзі, чотири вісімсот. Номер телефону власника. Кому цікавий, друзі, Mazda, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic. Авто йде дві тисячі шостого року. Двохлітровий бензин. На легкосплавних дисках, на літній гумі. Має форкоп ззаді. Безключовий доступ.
На лінзах. Шкіряне мультикермо, чотири склопідіймачі, салон на кліматі. дві тисячі шостий рік, двохлітровий бензин, двісті сім зеленого пробігу. Номер телефону власника, друзі, ціна його п'ять триста п'ятдесят. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic третього покоління, автомобіль йде дві тисячі одинадцятого року. Авто йде на літній гумі, на звичайних ковпаках. один і п'ять дизель. Простенька комплектація на кондиціонері, два склопідйомники, мультикермо, ззаді весла. дві тисячі одинадцятий рік, двісті двадцять дев'ять заявленого пробігу, без вложень. Ціна, друзі, його п'ять вісімсот. Кому цікаво, от, телефонуйте, друзі, запитуйте. Mazda три, автомобіль йде дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин. На легкосплавних дисках, друзі, на зимовій гумі. Мультикермо, кондиціонер, п'ятиступка, чотири склопідіймачі. Mazda дві тисячі сьомого року, один і шість дизель, двісті двадцять зеленого пробігу, друзі, ціна його п'ять триста. Номера телефону, а ось номер телефону власника. Комусь, друзі, цікава маздочка, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Renault Megane, автомобіль дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, на легкосплавних дисках, на всесезонній гумі, на задніх парктроніках, має безключовий доступ, клімат, простенька доволі комплектація. дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, шість вісімсот, номер телефону, друзі, власника. Комусь цікавий даний меганчик, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf шість, автомобіль один і шість дизель дев'ятого року, на механіці сто сорок сім зеленого, друзі, пробігу. Авто йде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі, на задніх парктроніках.
На кондиціонері є підігрів сидінь, чотири склопідйомника. Ціна, друзі, його сім шістсот. Хлопці написали так, щоб всім було видно. Автомобіль з Німеччини. сім шістсот, номер телефону власника, вже на обліку, дев'ятий рік, дизель. Кому, друзі, ось цікавий. Гольф шість, телефонуйте, запитуйте. Renault Espace. Авто дві тисячі дванадцятого року випуску на двохлітровому дизелі, на автоматі, двісті шістдесят заявлено, друзі, пробігу. Задні парктроніки, лінзована оптика, друзі, легкосплавні диски. Комбінований салон на автоматі, двохлітровий, мультикермо, чотири склопідіймачі, двохзонний клімат-контроль. Ціна, друзі, даного автомобіля складає дев'ять п'ятсот, семимісний. Кому, друзі, цікавий, номер телефона. Телефонуйте, пишіть, запитуйте. Ось такий гарний Espace. Так, друзі, Opel Astra H, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску. Авто йде на всесезонній гумі. Має височенький, друзі, кліренс. один і шість бензин. Opel Astra H. Салон, в принципі, друзі, гарний. Доглянемо останнє. Руль. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, клімат, датчик світла, датчик дощу, круїз, чотири склопідйомники. Ціна, друзі, п'ять шістсот, номер телефона власника. Когось, друзі, цікавить Opel Astra H, друзі, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску, один і шість газ бензин, на зимовій гумі даний автомобіль.
Тауранчик, друзі, світлий салон, кондиціонер. Хто шукає недорогого мінівенчика з вагів саме. дві тисячі четвертий рік, один і шість газ бензин ем пі ай, двісті заявленого, друзі, пробігу. Ціна його чотири дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефону власника. Кому, друзі, цікавий Тауран, телефонуйте, запитуйте. Renault Kangoo. Автомобіль один і шість газ бензин дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль йде на літній гумі, на звичайних ковпаках, в пасажирі. Кому ось, друзі, потрібен черевичок десь для роботи. Дуже непоганий, в принципі, варіант. Авто пригнане з Німеччини. Є сертифікат відповідності. Renault Kangoo на кондиціонері. П'ятиступка. Renault Kangoo, газ, бензин один і шість, сьомий рік, пробігу сто шістдесят сім заявленого. З Німеччини, сертифікат, новий комплект щеплення, п'ять сто, друзі, ціна. Номер телефона власника. Кого, друзі, цікавить Renault Kangoo, телефонуйте, запитуйте.